Попереду основне, попереду золотий поєдинок, який визначить власне переможця. Вітаються команди, традиційні вітання. Коментуватиме для вас поєдинок Сергій Веклич і готовий уже Ярослав Браславський розпочати ось цей поєдинок. Він біля першої ліги. Тимофій Брещук зараз подача в штрафний майданчик, зрізка м'яча і м'яч над поперечиною летить. Тимофій Брещук готується виконати штрафний, готується виконати навіс штрафний майданчик. Є передача, боротьба буде. Турчик переводить м'яч на кутовий. Так, Олег Кривда, ось його славний прохід буде. Так, двох гравців обіграв. Олег Кривда, подача в штрафний майданчик, подача на дальню стійку. Порожні ворота? Ні, немає порожніх воріт. Гравець Оріону, якщо я не помиляюся, за Оріон саме грав. А зараз Олексій Максименко намагається саме Євгеній Костюк протидіяти. Сергієнко отримує м'яч штрафному майданчику, пробиває, блокується цей удар. Проходить Бондаренко з-під Євгенія Костюка, виконує точну передачу. Юрій Онищук прокидає Віктора Жука поміж ніг, чим викликає бурю овацій. Зараз вихід віч-на-віч може бути Ярослав Браславський, Іван Білецький, Іван Білецький. Сергієнко чіпляється за м'яч на Тимофія Бращука. Тимофій Бращук на вході в штрафний майданчик. Тимофій Бращук має момент, удар по воротах і в останній момент вдається Віталію Бондаренко, якщо не помиляюся, заблокувати цей удар. Дуже небезпечно було. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах і м'яч у воротах забиває. Забивають все ж таки гравці Десни. Зараз нічого такого не віщувало небезпечного. І все ж таки вдалося зараз після подачі з флангу забити головою нас Вадима Румянцева. Наскільки я розумію, Вадим Румянцев. Подача з кутового. Подача. Боротьба не добирається до м'яча. Удар по воротах через себе. Ножицями зараз пробивав Сергій Малка. Туди у напрямку воріт Івана Білецького, адже це збільшить можливості команди. Подача в штрафний майданчик, скидка головою Розні, але Іван Білецький дуже легко забирає м'яч Іван Білецький до своїх рук. Але на підбиранні саме гравці Десни Тимофій Брещук у штрафний майданчик. Олексій Максименко пробиває. Пробиває Олексій Максименко і кутовий. Олександр Турчик також на допомогу своїм атакуючим гравцям. Онищук, але це не подача, це удар десь у напрямку туди воріт і неточна передача. Онищук робить цю неточну передачу. І в цей момент лунає у нас фінальний свисток, який фіксує перемогу Десни з рахунком 1-0 у цьому золотому сезоні. І Десна здобуває золоті нагороди першості, стаючи чемпіоном Вінницької районної асоціації футболу у вищій лізі, здобуваючи золоті нагороди першості. Відповідно, срібні нагороди у нас здобуває команда «ПАТРІОТ».
І, Сергію, вітаємо вас з перемогою насамперед у сьогоднішньому поєдинку. Така омріяна перемога. Ви змогли ось повторити цей успіх тижневої давнини і все ж таки довести у цьому протистоянні, що ви сильніше. Що відчуваєте зараз?
Зараз важко щось говорити, тому що емоції переповнюють, і гра видалась насправді дуже важкою. Якщо домашню гру в чемпіонаті календарно ми провели більш спокійно і більш впевнено, обіграли «Патріот Агрономічне» 3-1, то сьогодні гра була така максимально важка і емоційно, і фізично затратна. Тому зараз зайдемо в роздягальню, будемо святкувати, а так, в принципі, радіємо, але важко.
Ви також у фіналі Кубку, так? І сподіваємося, що зможете перемогти також і долучити, ось, зробити такий золотий дубль, покласти, скажімо, медалі чемпіона у кубок. Яке налаштування у вас на той поєдинок? Максимальний результат? Що очікуєте взагалі від ось фінального поєдинку Кубку?
Ну, ви знаєте, що кубкові матчі це завжди, ну, опять-таки, це як і сьогодні золотий матч, він з одного матчу проводиться, тобто там все вирішується. Там в будь-якому випадку проти нас буде виступати гарний суперник «Аріон». І я знаю, що вони також налаштовуються і вони хочуть також виграти якийсь трофей в цьому сезоні. Але ми сьогодні святкуємо, а завтра у нас починається тренувальний процес, і ми готуємось до кубкової гри. Тобто у нас немає часу відпочивати.
Ну і загалом, от за підсумком вже сезону, після Кубку, які плани у команди загалом на наступний сезон? Можливо, десь якесь підвищення, чи немає поки що такого у планах?
Ну, я вам так скажу, що у нас амбіційне керівництво. Я хотів би подякувати президенту команди Мустолюку Костянтину Володимировичу, тому що це його перше чемпіонство. Він дуже хотів стати чемпіоном. Він багато до цього приклав зусиль, бажання. І, ну, я радий, що ми сьогодні змогли його порадувати, тому що він завжди за команду переживає, завжди нам чогось в кожному сезоні не вистачало. Сьогодні через золотий матч ми виграли. Я знаю, що він задоволений, знаю, що було керівництво, і плани є, але ми давайте зіграємо кубковий матч і будемо дивитися, що буде далі.
Що ж, вітаємо вас з цією перемогою, бажаємо вам успіхів у кубковому поєдинку і бажаємо успіхів у подальших ваших змаганнях.
Дякую. Навзаєм.